Щоб усякий, хто вірує, не загинув. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі мої, сказав Господь, ніхто не сходив на небо, тільки той, хто зійшов з небес, Син людський, сущий на небесах. І як Мойсей підніс змія в пустелі, так належить піднестися Сину людському, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог так полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Бо не послав Бог Сина свого світ засудити, а щоб світ спасся через нього. Саме в неділю перед Воздвиженням читається цей дуже короткий фрагмент з Євангелія від Івана, лише 5 віршів. Вони відносяться до завершальної частини бесіди Господа з Никодимом. В цих кількох рядках ми двічі зустрічаємо такі слова, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Для цього, каже Спаситель, треба вознестися Сину людському. Для цього Бог полюбив світ, віддав свого Сина єдинородного. От мета приходу Спасителя на землю. От сенс його земного життя, його хресної смерті і воскресіння. Син людський, Син Божий, за його власним свідченням, єдиний, хто зійшов з неба. Тобто, за поясненням святого Івана Золотоустого, пізнав Отця, і саме Він зійшов з небес, став людиною і повинен був зазнати смерті на хресті, щоб спасти від смерті тих, хто увірував у нього. Що ж, дорогі мої, означає вірити в Христа? Це означає розумом і серцем визнавати і приймати Його боголюдство, те, що Ісус є Богочоловіком, Його воскресіння і перемогу над тлінням. Це означає визнавати і з вдячністю приймати спасіння, дароване ним.
Юдеї, які жили 2000 років тому, в більшості своїй чекали від Месії іншого. Вони чекали ефектних чудес, сподівалися на відновлення незалежності Ізраїлю, розраховували на нескінченне і благополучне царювання. І ми добре знаємо, що вони помилялися. Проте і в наші дні люди, які називають себе християнами, сподіваються отримати від Христа дари, які стосуються тимчасового життя, абсолютно нехтуючи іноді тим, що стосується життя вічного. Особливо це добре видно, дорогі мої, коли батьки просять охрестити їх дітей. Одному Богу відомо, навіщо їм це треба. Хтось робить це ж за традицією, ну ж бо ми християни. Хтось це з якихось недостатньо аргументованих причин може. Але більшість тих, хто хрестить своїх дітей, новонароджених або вже там кількарічних, після звершення таїнства і самі не з'являються в храм і дітей не приводять. Мимоволі доводиться робити висновок, що такі люди вірять не у Христа, а в якусь магічну силу, яка захистить їх дітей від порчі, хвороби, допоможе їм у навчанні, принесе удачу і тому подібне. Чи можна сподіватися на те, що Господь не допустить погибелі подібних горе християн та їх дітей і дасть їм життя вічне? Сподіватися, звичайно, можна, проте необхідно визнати, що часто предмет їхньої віри не Христос і Його спасіння, а якийсь інший Бог. Тут доречний такий приклад, як священник колись спостерігав, коли мама приходить чи батько з дитиною і на силу хочуть, щоб дитина їх причастилася, і торносять нею, і рота їй відкривають, і просять: давай гам, гам, гам.
Добре, що нарешті церква ввела інструкцію причастя малих дітей, що священник не повинен причащати дитину, якщо не причащаються батьки. І коли я запитував, для чого вам причащати дитину, а це дуже корисно, це дуже добре. Для кого? Для дитини. Та воно і так ангел, та воно і так гріха немає. От корисно для вас, для мами, для тата, але чомусь ви не хочете гамати тіло і кров Христа. Плоди подібних таких хрестин, чи йде мова про дітей або дорослих, досить сумні. Нерідко замість цілісного, цілеспрямованого християнина ми отримуємо людину, одержиму дикими забобонами, яка не знає своєї віри і не цікавиться нею. Заходить в храм, коли треба щось посвятити, або лише для того, щоб подати записку, чи там свічку поставити. Так, дорогі мої, благодать Божа може діяти і в таких людях. Це Богу вирішувати. І після багатьох років деякі з них беруться за розум, приходять на сповідь, причащаються. Але так буває, на жаль, далеко не завжди. Тому істинна віра, та віра, якої чекає від нас Син Божий, вимагає не лише розумового визнання певних істин, що само собою вже немало, бо для цього потрібно хоч би знайомство з цими істинами, але припускає зміну всього життя людини, яка увірувала. Наше спасіння, наше входження у вічне життя можливе лише як співпраця з Богом. Христос відкрив нам двері в Царство Небесне, але нам треба докласти і свої зусилля, щоб увійти до Нього. За вірою йдуть справи. Вони одночасно свідчать про нашу віру і зміцнюють її. В той же час справи віри, що здійснюються християнином за старанністю, неминуче оголюють його власну недостатність і слабкість, спонукають шукати спасіння не в собі, але в Христі.
І надія не осоромлює нас. Бо Христос для цього втілився і прийшов на землю для того, Він і помер, і воскрес, щоб спасти нас від загибелі і дати віруючим у Нього.
Слухайте слово Господнє, сини Ізраїлеві, бо суд у Господа з жителями цієї землі, тому що немає ні істини, ні милосердя, ні богопізнання на землі. Клятва і обман, убивство і крадійство, і перелюбство вкрай поширилися, і кровопролиття йде за кровопролиттям. Зате заплаче земля ця, і знеможуть усі, хто живе на ній. І ти впадеш удень, і пророк упаде з тобою вночі, і знищу матір твою. Знищений буде народ мій за нестачу віддання, оскільки ти відкинув віддання, то я відкину тебе. Осії 4, 1, 6. Віра, віддання, без якого Бог відкидає, це є глибинне знання з баченням причин і розумінням наслідків. Дія. Вихолостили ми християнство, зробили його зручним для споживання, поставилися до нього, як і до всього. Намагаємося вижати з нього для себе те, що здається корисним, і відкинути те, що є незрозумілим, незручним і невигідним для нас. Зводимо свою віру до примітивізму і дивуємося, що Бог не чує нас і не допомагає нам. Дорогі мої, я не про всіх, бо знаю людей, яких Бог чує, але більшість живе, якби Бога не було. Для більшості з християнства вербу посвятити, ябко посвятити, паску посвятити. Нехай верба дасть здоров'я, яблучний спас, горіх, медовий спас. Ось наше християнство. Бог створив людей, як дітей для слави своєї. Легко вважати себе віруючим і славити Бога язиком своїм. Але чи хочеш ти знати, легковажна людину, що віра без діла мертва? Якова 2:20. Вірою виправдовуємося тоді, коли віра наша має плоди, як мала плоди віра Авраама, блудниці Раави, апостолів святих.
Віруємо в Господа, віруємо в Його Слово. Якщо віруємо, то поєднуємося із Ним. Немає ні істини, ні милосердя, ні богопізнання на землі. Знищений буде народ мій за нестачу віддання, оскільки ти відкинув віддання. Віра поєднує і відкриває богопізнання, в якому людина знаходить себе і пізнає своє місце, знаходить не для того, щоб отримати задоволення або присосатися до Спасителя і п'явкою повиснути на нього. Бог такого не терпить і не дозволяє. А для того, щоб підставити плече, співрозп'ястися з ним, стати помічником в реалізації Божого задуму, щоби славити Бога, натхненно виконуючи Його план. Бог чекає на свідомих помічників, які віддають Його план, отримують від нього силу до виконання і чітко виконує. Хто сіє, хтось доглядає, хтось жнива збирає. Всесвіт обмежений. Для кожної дитини Божої в ньому є своє місце. Якщо я вірую, то прикладаю зусилля, щоби пізнати Слово Боже. Коли пізнаю, то оживаю і відаю в ньому. Коли відаю, то дію. Бо закінчився піст, і ми вже не маємо часу на Слово Боже. Дорогі мої, виробимо собі звичку, як кажуть, кров з носа, вночі, на протязі дня, вечором спати не ляжу, поки не послухаю чи не прочитаю Слова Божого.
І на кінець, церква – це не спільнота. Первісна церква дуже рано і високо оцінила форму пустельницького життя. Вона погоджувалася, ба навіть вбачала в тому користь, щоби християни дистанціювалися від зіпсованих уже тоді митрополій. Це, однак, не означає, що пустельникам дозволялося провадити безплідне, беззмістовне існування. Від початку пустельництво будувалося на чіткому принципі, що кожна християнська душа має зроджувати життя, ба більше. Вона повинна робити це дослівно в усіх умовах і контекстах, сприятливих чи ні. Що цікаво, протягом кількох століть дівиці і аскети віддаляються у пустелю, але все одно єпископи і священники роблять саме їх відповідальними за конкретні діла милосердя.
Ніхто у церкві, дорогі мої, не має права провадити вихолощене життя. У цікавому творі, де Віргінати, сам великий Амброзій Медіолянський напише, де мало дівиць, там іще менше людей. Натомість, де є великі старання про богопосвячене дівицтво монахів, монахинь, там є також багато вірних. Це дуже важлива інтуїція. Можна піти в монастир, можна піти в пустелю, жити в дівицтві, тиші й покуті, якщо це приносить плоди. Один молодий монах прожив кілька років у чинно-споглядальному згромадженні, контемплятивному, і відкрив сумом, що його згромадження просто таки невротично прямує у напрямку чинної діяльності і уникає контемпляції. Він попросив про відпустку і виїхав на кілька місяців до повного життя відновленого духовно солідного бенедиктинського аббатства десь Франції. Він дивився на тих монахів, дихав їхньою вірою, зміцнювався молодістю богопосвяченого життя в церкві. Також він помітив, що у французьких монахів усе, від літургії до праці, відбувалося подібно до життя у добрій родині, оберталося довкола шанованої постаті духовного отця. Потім він повернувся до свого монастиря і підсумував побачене так. Я вперше в житті відчув батьківське духовне батьківство в церкві. Але як же це можливо? Стільки років буття ченцем і нічого, тільки капітули, збір пожертв, декрети. Демагогія сучасності запевняє людей, що лоно католицизму всохло. І дуже особливо Руська церква малювала дерево, півдерева то православ'я зеленого, а католицьке всохла половина. Це неправда, бо в стані фактичної агонії перебуває світська цивілізація і той руський мір, а не церква католицька, вселенська. Саме про цю церкву символ віри говорить, саме в цю церкву ми в єдину, святу, соборну, тобто католицьку церкву.
Церква не була ніколи непотрібною, вона залишиться духовною матір'ю для віруючих. Слабші статистичні дані тут чи там зовсім не означають внутрішньої безплідності. Церква має тільки подбати про буття здоровим організмом, а не налагодженою інституцією. Для цього буде достатньо зберегти пошану до духовного батьківства, і воно заново зродить багато туш для Бога. Сьогодні світ і ми, християни, направду не любимо церкви, не шануємо духовних наставників. Ми все щось від них вимагаємо, а самі ніколи за них не молимося. Так як ці діти не задоволені ніколи своїми батьками. Світська цивілізація зі своїм мертвим лоном, тикаючи пальцем у католицизм, подібна до злочинця, який репетує, щоб відвернути увагу від себе. Ось там крадуть, тримайте злодія. Про зловживання, про гомосексуалізм. Та чи хіба то в католицькій церкві? Та то в Старому Завіті та біда була. Та й у православії цього не менше біди. Я думаю, що з початку війни СБУ показало кадри і єпископів, і тих батюшок, які з хлопчиками забавлялися. Так що тут проблема не в церкві, проблема в людях. Занадто легко церква сама себе сьогодні визначає як спільноту. Це дуже вузький підхід. Церква не є спільнотою, бо вона родина Божих дітей. А родина – це набагато більше, ніж спільнота. Її неможливо укласти на свій смак, до неї не вибирають кандидатів. Бачимо, що є протестанти, баптисти, єговісти. Так, якщо ж ти там недобрий, тебе вигнали, виключили. Так, це спільнота, з якої можуть виключити, але не з церкви. Якою би дитина не була, вона є дитиною для матері. Та дитина може руку підняти, вдарити, і вбивають батьків своїх. Але неможливо відмовитися від них. Також є неможливо розпустити в довільний момент на підставі джентльменської угоди.
У книзі «Діянь апостолів» виразно чути духа католицьких сімейних стосунків. Перші християни щедро діляться своїми матеріальними благами, бо між ними панує довіра. Саме вони тому кладуть гроші до ніг апостолів. Почитайте Діяння, 4 глава, 35 стишок і так далі. У ньому немає економічного договору. Це сімейні стосунки. Ми вже хочемо, бачимо навіть у шлюбі, бачите, не сам шлюб у церкві, а шлюбний контракт підписати. Христос у Євангелії вчить Никодима широкого мислення вірою. Чи можливо з закостенілого законовчителя зробити духовного батька для людей? Порівняй Йони 3:10. А може він відмовиться і далі буде невільником релігійної схеми мислення? З людини, яка дописувала нові пояснення до безлічі юридичних казусів, Никодим має стати немовби батьком для людей. Він буде плідний духовно і зродить численних віруючих. Чи у тебе є духовний батько для твоєї душі? Хто це і чому? Напишіть про це. А якщо маєш кому довіряти, то ніколи не відійдеш від церкви. Бо проблема не в священниках, не в єпископах і не в тому, хто стоїть рядом зі мною. Проблема в мені. Тут не значить, зі мною не все гаразд. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео. Я уділяю благословення. Якщо маєте таких трудних якісь відносини натягнені з ким, напишіть їх імена. Будемо молитися разом. Про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!